Вау! Це що, мені?
Ну я.
Я манікюр треба переробити, не підходить.
Нюанс, я зараз скажу.
Все, ти все сказав?
Все.
Далі все нормально.
Ти що, косарку рішив дати, чи що?
Да.
Не надо, передумав.
Та-да-да-дам!
Машина із минулого. По ходові вона хороша.
Як уточка.
І тут пів першого вона: тато, ми виграли, кричить на всю.
Так, все, я бігом давай. На четвертий раз поїхали.
А як показав, що яка косарка, він: ого!
Думаю, це.
<laughs> Нічого. Цигани виграють, так будуть тільки на базар не виїжджати.
Давай, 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 давай.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Сім'я Брус, і в сьогоднішньому відео буде отака от тракторна тема. Дуже багато було коментарів, що, коли, як, коли вже ж там будуть робити той технічний огляд. Так от, сьогодні пообіцяли хлопці з компанії «Агро Кар» приїхати і зробити перше ТО даному тракторцю. Покажемо вам, як це буде проходити, поговоримо про плюси-мінуси даного трактора. Покажемо допрацювання, яке зробив Сергій Миколайович. Він вже сюди навіть частково долучався. Нагадаю, це тракторець Spike від компанії «Агро Кар». Ну, звісно, понятно, це китайський трактор, український бренд. Збирають їх практично повністю все в Україні. Одного разу я їздив на компанію «Агро Кар», показував, можете подивитись це відео. Ну і часто запитують глядачі, як вам, Володимире, цей трактор, то скажу чесно, задоволений я ним поки що повністю. Для нових користувачів нагадаю, це 90-сильний трактор, він з турбіною, він на великих отаких от колесах. Проводили ми великий спектр робіт, ну він у нас більше для більш важких навантажень. Для більш легких у нас є ДТЗ, там на ньому установлений навантажувач. Цей вже більше для оранки, для культивації, для дисковки, для отаких от речей. Стосовно ж цього трактора було відео огляду, можете зайти на канал, подивитися. Ну і зараз чекаємо хлопців, приїдуть, з ними поспілкуємося і проведемо технічне обслуговування. О, якраз приїхали хлопці.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми на технічний огляд і на...
Чудово.
Ви нас не чекали?
Ви що, вдвох тільки приїхали?
Так.
Добрий день, як це не чекали? Чекали? Цілий день уже чекаємо.
Зрозумів.
Та заїжджайте, звісно.
Під'їдемо, взяли з собою ключі, все для того, щоб провести технічне обслуговування. Сьогодні ми проводимо технічне обслуговування ТК-904 Spike 50 мотогодин, так як по регламенту й заявляємо. Будемо міняти масла, фільтра, обтянемо болти, переглянемо попередньо, в якому стані знаходиться трактор і що паралельно потрібно ще на чому заакцентувати увагу та провести певні дії.
До речі, познайомлю вас. Це Євгеній з компанії «Агро Кар». Якраз ви займаєтесь безпосередньо технічним Технічними питаннями по даних тракторах.
Я займаюся безпосередньо реалізацією тракторів, тобто продажем.
Ага.
Також контролюю процеси по технічному обслуговуванню, обдзвон, спілкування, маємо зворотній зв'язок, тому володіємо інформацією по тракторах, що саме в кого потрібно проводити, яке обслуговування і на чому потрібно заакцентувати увагу.
Покажу, що ми доробили.
Ага, ходімо.
Ну, нема ящика для інструментів зручного. І тут, так як, в принципі, цією ножкою, якщо вона б тут і була, то нею не користуємося. То дуже зручний такий ящик герметичний.
Угу.
Ну і там шприц, таке, пласкогубці, молоточок, ключі. Бо під ногами возить не дуже зручно.
Насправді,
Тут дуже удобно.
зрозумів.
Можете взяти на замітку.
Дуже цікаво, насправді, на сьогоднішній день такий актуальний ящичок і цікавий, в принципі, в своєму виконанні.
Ні, не обов'язково брати такий ящик. Можна зробити. Ні, Сергій Миколаївич хотів покрасити в чорний цвіт. Там всередині він його вже красив, кажу, нашу красить. Він же ж зелений.
Ну да, да.
Зелений. Так воно більш. <laughs>
Да, класно. Доброго дня.
<laughs> Добрий день.
Як у вас справи?
Добре.
Чудово. Сьогодні до вас в гості завітали на технічний огляд та...
Я бачу.
Сергій Миколаївич, задоволені ви тракторцем?
Ну, одне тільки мене от по йому ось так, як. Це ж я на йому вже катався. А де ключі?
Откуда я знаю? Ти ж сюди його приїхав. Я на ньому не їздив взагалі.
Так а ти що? Я думав, ти ключі взяв вже, хлопці, <laughs> а ти кабіни не.
Да, Вовчик, що достаємо щось?
Нюанс, я зараз скажу. Ні, для цього чоловіка нормально все буде. А для мене, ось, допустим, да, я сижу, працюю.
Так.
Так, ось ось сцеплення. І ось ось задній ход.
Угу.
Оце. Бачите? Ну, на ваш ріст. Понятно, у вас коліно ось тут буде.
Тобто близько.
А мені особливо це назад, десь нам треба здавати, якраз.
В принципі, на мій ріст нормально теж.
Да, а оце ось, поняли?
Ну, Сергій Миколаївич у нас надмірно великий.
Ось, і мені ось, і воно, оце одне, ну.
Угу.
А так нічого. Ну, щоб оце в мене висота.
Ні, там вже нові кабіни вищі.
Да, вищі йдуть. Ну, оце таке.
Да, сама кабіна чуть-чуть побільше.
Оце одне таке. Ну, а так взагалі все під рукою, тут всі скоростя. Оця газулька трохи, ну, я сам хотів перегнути її. Ну, да, щоб воно було
Нижче зробити.
Ага.
комфортніше. Ну, тобто, оце ж ногу треба задирати.
Бо на п'яті в сторону нога.
Або сюди треба якусь цю.
Платформи.
Да, кирпичі.
Кирпичі.
Ну, це такі мелочі.
Та ні, кирпичина не піде.
От, ну.
Та то не проблема вигнуть, наверное, да?
Та ось все воно відкручується, я ти ще тоді казав, давай перегнемо її трохи нижче, щоб вона була. Ну, щоб можна, ну.
А перегнеш, а тоді трактор з гарантії злетить. Да?
А, ну, може бути.
Ні. <laughs>
Та я шуткую. Не злетить з гарантії?
Ні, не злетить з гарантії.
Бо ми переживали, він ящик причепив туди, то.
<laughs> Для інструмента.
Чи не злетить він з гарантії?
А так взагалі.
Все, ти все сказав.
Все. Ну, а що аж?
Далі все нормально.
Поки нормально.
Ну, враховуючи те, що, наприклад, ви сказали з приводу там підвісних педалів, самої кабіни, розмірів, постійно збираючи інформацію від людей, які вже в практичному досвіді побачили саме, на чому потрібно заакцентувати увагу, ми завжди відкриті для діалогу і фіксуємо дану інформацію. Це для нас дуже цінним являється. Тому насправді в процесі кожного трактора і підходу до замовлення і комплектації намагаємося ці акценти реалізувати, і щоб в подальшому було зручно, комфортно, практично і з технічної частини також якби актуально. Тому дуже дякуємо, да, що заакцентували увагу на певних моментах. В деякі моменти ми вже реалізували фактично. Раніше було реалізовано, тобто саме там трошки більша кабіна, трошки нижче ергономічно педалі розташовані.
А, в цих нових уже там нижче йдуть педалі, да?
Також, ну так, можна і тут можна відрегулювати саме, але, наприклад, там то чуть-чуть понижче будуть вони дійсно. Тому на зріст, на ергономічні зручності також ми звертаємо увагу.
Так, ну що ви, провели?
Так, сьогодні було проведено наше планове технічне обслуговування. 50 мотогодин, замінили масла, замінили фільтра, розхіднички, ті, що плануються при першому ТО.
А чого так довго займались? Що, гайки перетягували? <laughs> Бо вже вечір тут.
Пройшлись, подивились, регулювання замінили, попереду встановили щиточки.
О, з щиточками такий бадьоріший.
Так, тут є три регулювання по висоті, тобто вже подивитись фактично, якщо буде так не буде підходити, можна відрегулювати ще в декількох положеннях. Залишили там на долівку масло і в двигун, в трансмісію.
Угу.
Фактично на сьогодні для планового першого ТО в 50 мотогодин ми роботу виконали.
А якщо людина дуже далеко і купила такий трактор, ну от може вона сама замінити?
Питання зрозуміле і воно цікавить дуже багатьох наших клієнтів, які далеко проживають регіонально від Кропивницького, це головного нашого офісу, та Вінницького філіалу. То ми попередньо домовляємося про те, що люди, які купили трактор і обслуговування для того, щоб гарантія не злетіла, Домовляємось про те, що ми відправляємо масла, відправляємо фільтра, все ж таки знаємо, яке масло ми замовляємо, воно себе показало на ринку продажів виключно з позитивної сторони. Тому для того, щоб не злетіла гарантія, відправляємо масла, відправляємо фільтра. Клієнт фіксує фото, відео проведення заміни даних масел, і трактор дійсно залишається на своїй гарантії.
Тобто фіксує те, що він залив, саме те, що придбав у вас.
Так, так.
Ну, я говорив тоді з Андрієм, то він казав, це не самі дорогі масла, просто хороші, якісні німецькі мастила.
Ні. Хороші якісні мастила, тому у нас не головна задача заробити на мастилі, а головна задача, щоб трактор сам працював і виконував свою роботу.
Поняв. Зрозуміло. Добре.
Да. Вам дуже дякую.
Дякую вам.
Добре, до побачення.
Зараз покажу, хто до нас приїхав.
Всім привіт і вам, глядачі, привіт.
Приїхав до нас, друзі, Ярослав. І на чому ви приїхали? Та-да-да-дам!
Машина, як то кажуть, із минулого, але в такому кольорі, ну нема у нас їх в Україні. Так як я трохи TikTok веду, там люди писали, що колись було воно такий колір до 2010 року. Але зараз уже, як то кажуть, соцмережі є, ми показуємо, що в нас є, що ми робимо. А так, ну як, ну така машинка була, як то кажуть, вона навчила мене в Кенді, оце Америка, покрасити у цей колір. Ну так як не було змоги на якісь, ну такі, скажімо, іномарки гарні попробувати, то я попробував це на «Жигулю». І доволі з першого разу воно непогано вийшло, правильно ж, як на мене.
Конечно.
Як то кажуть, авто сам, любитель сам, сам її оце я зробив.
Це ви самі красиві. Так тут вона не тільки.
Оце я сам її в гаражі красив.
Перламутровий.
Та, це взагалі.
Її треба сон, ну як?
Та тут не тільки, тут, дивіться, і хром, все.
Кенді.
Все в рідному цьому хроми, да? Та все.
Ну, отак, на неї, бачите, треба світити.
Я вже її.
А ну посвітіть, посвітіть.
Сонце, сонце треба, сонце.
Ух ти!
Я 5 тисяч даю.
5000.
<laughs>
Вже покупця знайшли, бачите, не встигли приїхати, знайшли покупця.
Ну, а це,
Ні, я за цей. Задонатить.
А, задонатить?
Задонатить. Да.
о, це вже хороша сума, чуєш,
5.
Правильно.
нічого собі, да.
5 по 5.
Да, це вже класно, звісно. Предлагаємо її на ЗСУ розіграти. Всі кошти, які вона собере, то, як то кажуть, на YouTube каналі Вовки Бруса, всі ми віддамо, скільки б не собрала вона, скільки буде. Все на благо наших, як то кажуть, захисників вітчизни ЗСУ. Отак я її віддаю, як вона є. Вона в непоганому стані, по ходові вона хороша, по кузову, ну ви самі бачите, нічого критичного нема.
Та й резина хороша ще.
Ну, резина, правда, літо, так як зими нема в нас поки, ну, поки вона на літній.
Ну, літня. Ну.
По мотору, по коробці, саме головне в цих «Жигулях» мост не виє, біжить вона гарно, печка гріє, масло В моторі тут поміняний антифріз, новенький, свіженький, розовенький, поміняний. Так, по кузову в пройомах вона осталася свого червоного кольору, так як це, хто її виграє, цей колір дуже важкий, його підфарбувати один елемент неможливо. Це тільки повний перекрас. А так як, не дай Бог, хтось щось портить, то тоді можна її облити червоний обичний колір. Все. Вона в пройомах остала свій рідний, я, як то кажу, червоний колір її.
А, сідуш.
Іномарочні, але вони такі хороші, файні.
Ага, дивіться, як красиво.
Лінолеум, глядачі, тут теж застелений, новенький, торпеда ціленька в неї, потолок цілий у неї. Давай ще відкрию, як вона в багажнику.
Дивіться, антикваріат.
Відкриємо, покажемо.
Колекціонери, де ви? Будемо розігрувати, так що можете долучитися. Це така, як у діда Вітьки, тільки в нього жовта була.
А хіба всі була одиниця?
Одиниця, що?
По начинки тут трамблер новенький стоїть, там фільтри, масла, це я все казав, все новеньке стоїть.
Живеньке.
Лізти туди ніхто не буде. Все свіженьке. Під капотом вона, ну, хороша.
Вау! Це що, мені?
Ну як? А кому?
Тестить? Як і косарку.
Вигравай.
А, вигравати? Та без питань.
А колір, колір як, колір.
Каже, будеш розігрувати.
Тільки манікюр треба переробити, не підходить.
Манікюр зробиш червоні.
І кожані лакіровані, не кожані, лакіровані треба ці туфлі.
Лабутен.
Лабутени, да. О!
Будеш дітей в школу возити.
А тут регулюється сидіння.
Конечно.
Вперед-назад і спинка, а як же?
Все працює.
Все працює.
А подушку?
Щоб спати. Це їздить інструмент, а не спать,
Ні.
Ну, подушок
Люд.
Та мені чуть треба отак.
безопасності тут нема. <laughs>
Безопасно. Оце лот. Оце юханий.
Йо.
Пікає гарно. <laughs>
У нас кадік так не пікає.
Антикваріат. Та все ціленьке, да? Даже її не гнила.
Ні, ні, ні.
Вона що, на колодках стояла десь?
Та ні, ні, ні. Стояла трошки, да, був який час, да, та трохи стояча була машина. Ну, так як узялась, вона по кузову була хороша для того, щоб її покрасити, як то кажуть, у цей великолепний колір. Ну, звісно, треба сонце на неї. Щоб цю красоту побачити, треба сонце.
Ось цей лот ми будемо розігрувати на одному з прямих ефірів. Але коли це буде, залежить від вас, тому що її треба показати якомога більшій кількості людей, можливо, знайдуться колекціонери даже, і зможуть зайти, задонативши, допомогти Збройним силам України і виграти отаку от Супер круту машину.
Ну,
Тут сам таку лялю, там сам цвет, колір, що коштує.
Колір, саме шикарний колір.
В общем, да. Тому, до речі, я ваш TikTok залишу в описі до відео. Там є повна історія, як красилась вона, да?
Так, да.
Що з нею робилося, тому що, я думаю, це буде цікаво. Обов'язково ж підпишіться, тому що людина привезла, дивіться, який лот конкретний. Обов'язково підпишіться на канал, як називається АвтоСам.
АвтоСам.
Давайте проїдемося. Сідай, Люда. Таке враження, вроді у діда в машині, в діда була копійка, тільки жовта.
Да.
І це так, як і треба, да?
Ну да.
Це ж завжди так.
Да. Старі машинки, ну що ж, 50 років.
О.
Оце тест-драйв.
Це тест-драйв.
<laughs>
Дивіться, їдемо. Позашляховик. Копійка позашляховик. Так тихенько йде, хорошо.
Ні, тихо йде плавно. Ти по ходові взагалі файн. Так, куди нам їхати?
Та й не знаю, можемо розвернутися та й. А чим взагалі займаєтесь? Покраскою машин, да?
Да, потроху красю, потрошку продаю. Таке, потрошку сам для себе. Отак. То, скажімо так, коротко.
Ага.
Ні, я не спец великий, щоб всі понімали. Ну так, що вмію, те знаю.
Не, ну покрасили красиво.
Якось так. Вмілі руки, як умієм, так і работаємо.
Це ти щось мені несеш?
Конечно, це ж дивися. Те, що ти просила.
Мій любимий Kitchen Line.
Да, твій любимий Kitchen Line. Просторий салон, багажник. Диви, можна сюди порося вкласти. Така краска, боюсь і торкатися. Ну що, їдемо далі. Посилку забрали. Ми на цій машині пару тижнів, мабуть, поїздимо, будемо вам показувати. І розіграш буде скоро. Треба подумати гарно, щоб ми під нею як мінімум мільйон зібрали. Ви що, такий антикваріат? Дивіться, як тихенько йде. Як уточка.
Чітко йде. Пливем.
Пливем.
Ну да, в іномарках вже, як то кажуть, до 10 років і вже рветься, дермантин, там кожа, замінитель у них, да. А тут теж Бог його зна, з чого воно зроблено, але 50 років своїх отжило і далі живе і ціла, саме головне.
Нічого собі. Що ж це таке? Слайсер, ти ж хотіла? До нас приїхали переможці нашого прямого ефіру по косарочку John Deere. Добрий день.
Добрий день.
Як вам так получилось пощастить? Добрий день.
<laughs> Дитина закинула.
Дитина?
Да.
То це ви виграли. Ну, будете кататися, тракторець такий. Бо, знаєте, треба знімати і показувати, чому я оце показую.
Ні, так понятно, бо ж пишуть, що.
Бо всі думають, що одну й ту саму косарку розігруємо. Ну, отак от.
Ні, ви ж то перед Новим роком її розігрували.
Оцю, оце да, оце ми три рази її розігрували.
Да, потім 7 числа, чи коли там, да? Що мужик виграв і не забрав.
Да, от. Да.
Ми в новорічну ніч, тому що банк там трохи нас підкачав, але в принципі зібрали непогано навіть тоді. А потім розігрували 7 числа, і чоловік з Білої Церкви виграв і не захотів забирати, сказав, давай ще раз розіграти. Ну, завдяки ній ми зібрали.
Ми що мотори задонатили тільки з Поліниного номера, ну не пройшли. А потім дивлюсь ще раз, кажу, давай ще раз <laughs> кидай.
Ну і бачите, так чітко вийшло. Завдяки, в тому числі їй, ми зібрали там на майже 150 FPV. Це взагалі крутий результат. Наступний лот, дивіться. Це вона мокра, то воно не так видно. Стан її бомба, просто лялька. Це колекціонери повинні позмагатися. Ми плануємо розіграти її хоч мільйон собрати. Це ж лот, дивіться, її. Цей чоловік, в нього є TikTok канал, називається «АвтоСам». Як покрасив її, теж випустив, то в нього там вже чоловік 200 хотіли її купити, і давай, і там і колекціонери були. Він каже, ні-ні, ми її ось хоче таким чином долучитися і розіграти. А ось ваш виграш, дивіться. Так, це ж ексклюзив, підписана Романом Грибовим, дивіться, воно. Де плануєте косити нею?
Дома сад є.
Є й сад? О, шикарно.
Да.
Добрий день. Та це що, ви виграли косарку?
Да. Привіт.
Так за руку.
А я і не покатався на ній.
Приїдеш до нас в гості, будеш кататися. Ми ще по Жигулі приїдемо. <laughs>
То які у вас емоції були, і як дізнались, як виграли?
Ну, я ж подивився в Тіктоці, що є опять розіграш. Думаю, що опять її розігрують, чи що? Кажу до Поліни, якщо хочеш, бери, скидай з карточки гроші і дивися. Я ляг спати. І тут 12:30 вона, тато, ми виграли, кричить на всю. Я спросоння не пойму, що таке.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаю переможця, хто?
Дякую.
Ви. Круто, а що косить будете?
Сад, траву.
Багато?
Та ні, ну коло хати 10 соток саду є.
Газон.
Ну, то це, а вручну косить, а цієї тільки дрик-дрик і порядок.
То це в тему, да, попали?
Кофійочок п'єш.
Він казав, що він взагалі не фартовий.
Не фартовий?
Не фартовий,
Ну,
Ну, бачите.
заказують.
Це дочка ж, да, ваша?
підождіть, ну раз у житті ж должно повезти.
Да.
Ну, сразу ж я йому говорю, не кажи нікому, ну, щоб, ну, знаєте, як, типу, не зглазить, да?
Ага.
А в обід він уже ж розказує хлопцям на роботі, що так і так, відео показали ж з Ютуба ваше так як это.
Твоя машина?
І чувак сидить в этом і розказує, каже, давайте я по 15 тисяч, каже, буду кидати, щоб это. Ну, сразу ж так ніхто не вірить в цю тему, да?
Да, поки не покажеш прямий ефір, що там мене об'являють, ніхто не вірить, каже, що ти брешеш.
А як показав, що яка косарка, він ого, <laughs> нічого.
Думають, що це
А проти, а за кого?
Акція, повезло.
Але ж не дай Бог, а чи дай Бог виграє хтось із наших там родні, свати, то скажуть, це подклад,
Те,
підстава.
підстава.
зараз людям вірити.
Та ну, знаєте, то.
Люди, що люди можуть, що? Можуть тільки обосрати або щось сказати, більш нічого. Що хто поможе?
Ні, так саме інтересне, я кажу, що от поки не показали відео, ніхто не вірить, всі так думають, ну що ти там гониш, типа туди-сюди.
Да, ніхто не вірить.
Да.
А потім тільки відео показали, один сидить, заказує розпределитель на трактор і насос НШ, получается, на свій, на МТЗ. Каже, давай, куди кидаємо, я сьогодні, каже, буду кидати. Каже, ну, ви там угорали.
Вчора показую їм, хлопцям теж на роботі кажу, воно
І ви думаєте, він кине?
Ні, так я вам кажу, от показали.
зігрують «Жигулі».
Ось.
А як ще привеземо ми додому цю косарку, я вам 100%.
Та ось у відео в понеділок випущу. Добрий день.
Ти що, косарку рішив віддати, чи що?
Да.
Не треба, передумай.
Може, ще раз крутнем, да?
А?
Так ось ж, якби Жигуля не привезли, то не віддавали б.
Канал Агросфера.
То пішла
Замутили б.
Добрий день.
Добрий день, Анатолій.
А це ви откуда?
Калита.
У мене працює з вашого району, десь з Калитянського. Заходить така на другий день Аліна. Така щаслива. Каже, земляки виграли. То ви ж хоч дайте ми покатаємося останній раз, а?
Я тільки що катався.
Да? Ти мені давай, а ти вже сідло витер?
Катай. Витер.
Бо я й не дивився.
Як уточка.
Да. Так, все, я бігом давай. На четвертий раз поїхали.
Що ти дивишся там цей?
Це вже автопарк такий. Чи ж? Ну, розберетесь там, почитаєте. Оце, якщо вам не треба косити, можете скинути взагалі. Ну, прибрати і буде як такий, як тракторець якийсь.
Ну, в школу будеш їздити.
Да. Ну це ж бач, їх такі тільки з п'яти косарок тільки дві такі підписані.
Да.
Грибовим. Ви давно вже участвуєте чи ні?
Ну так, да, ми і сьомого донатили, ну не пройшли. І ще ж літом, що ви рибу ловили, теж розігрували її в саду там.
Да.
А тут 2025 рік, бач, почався, слава Богу.
Ну, дай Бог, бачиш.
А машина у вас є?
Да.
Яка?
Лачеті «Шевроле».
Може, ще Жигуль був.
Та ми за «Жигулем» приїдемо по-любому, наверное, я думаю.
Да.
<laughs>
Я вас розчарую, да, вже така очередь уже. І всім, ні, от за машиною.
Ні, да, очередь за всім була.
Вона ще їде чи що?
Да.
Да.
Та ти що?
З мотоблока мотор туди.
А я думав, її треба катати туди-сюди.
Я раніше бачив, що в інтернеті, що він її красив.
А,
У нас не так просто.
Цигани виграють, так будуть тільки на базар не виїжджати.
цигани не зайдуть, не участвуватимуть.
Чого не участвуватиму?
А що, участвувати?
У нас вигравав циган три рази.
Серйозно?
І цю виграв. Арпал.
Що на мою машину дивитися?
Циган же ж виграв Арпал.
Тоді треба посилання скинути золотоніському барону. А він навпроти живе нашого голови ОТГ. Я йому перекину, а той хай йому перекидає.
То хай
Давайте загрузимося, бо ще передумаємо. Поїде на четвертий круг.
Ні-ні, тікай, не.
Так ми і цей зараз під'їжджаємо і руками. Мирослав, давай шосту, бо п'яту вже тримати не виходить. І це. Ну, тако ставимо передок.
Зараз треба ж.
Де... Ой. Оба.
це важче, чим то.
Чому ж? Давай, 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 давай. Зачепилось? Толкайте ззаді. Все.
За що ж взяти?
А тепер ззаді. Ой, отак. Колеса. А ну, вивертай. Кадр. І знімаємо назад.
Поняли?
Да, долучайтеся до розіграшів і будете вигравати.
Розкажи.
За Жигулями ми приїдемо обов'язково в слідуючий раз, я думаю. Ну і далі будемо старатися вигравати, донатити і вигравати. Слава Україні!
Героям слава. Дякуємо.